Вас вітає канал Квіткові посиденьки у Світлани. Сьогодні я хочу вам показати мої ось такі два великі вазони з педілантусами. Тут у мене три, чотири, п'ять сортів. Вони ростуть у двох вазонах, в одному вазону три сорти і у другому два. Це для того, щоб, ну, не займали багато місця, бо дуже-дуже багато квітів, а треба їх десь притулити. І тому ось так вони у мене ростуть. Зараз я їх буду підстригати, щоб на весну мати якісь надлишки для продажу, а також нехай вони собі гарно кущаться і ростуть далі. Я приготувала ножиці, стаканчики з водою і зараз буду підстригати. У мене є багатенько таких відросточків педілантусів. Зараз я покажу на прикладі. Ось це минулорічний. Бачите, стаканчик, ось коріння дуже гарно. Ось такий у мене гарний кущик. Вони вже величенькі ростуть, їх треба теж підстригати. Ну, такі у мене вже є в надлишку. Тому питайте, можливо, когось зацікавить. А ці я буду нарізати спочатку самі ось верхні зріжу. Вони вже падають, хилитаються, тому треба їх знімати. Ось тут таке є молочко, котре треба потім змити, нічого страшного, і поставити у водичку. Ось так. Це буде ще один. Не один, це буде два, бо це один дуже-дуже великий. Посередині буду розрізати ще. Потім молоденький тут нижче я не буду трогати. Ось цей можна зрізати. От. Гарненький такий. Ось він. Ось такий. Вони бідненькі вже тянуться, гнуться до сонця, і їм тісновасто там. Тому треба, треба їх зрізати. Ось цей зріжу. Теж він тут не дуже йому тут подобається, він загинається. Отак. Отак і він. Так. Ну, ось гілочка похилилася. Цей взагалі, він маленький, поганенький, але з нього можна зробити цяцю. Ще одна гілочка велика. Мабуть, ще одну. Ось таку. І все. Цей я залишу, а зараз покажу ось цей.
Це другий сорт. Бачите, яке у нього листячко мілке і таке салатове з темною полоскою. А це біле, бачите, як вони. Ось так і буду зрізати. Один, два, три. Ну, що? Можна ще, ще чотири. Ось так. П'ять. Нехай ростуть. Потім вони навіть шість, шостий. Ось. Я не боюся їх зрізати, вони потім будуть гарно рости. На весну особливо вони будуть колоситись. Тому ось так получився ось цей кущик. Ось він у нас залишився. Думаю, нормально. Підрізала. Зараз цей подивимося. Цей тут у мене триколор. Бачите, ось. Це триколор. Це з білою полоскою, а це з жовтою, з жовтою полосою. Так. Подивимось, подивимось. Оцей біленький один зріжу. Отак. Бачите, який. Так. Один біленький. І все. І тут йде ось такий з полосочкою. Тут не дуже її видно. Зараз я покажу. У мене є вже ось череночки. Ось вони. Бачите, скільки коріння. Ось такий він. Багато у минулому році я розпродала таких педілантусів. Так, ну що, треба оце зрізати велике. Воно мені таке не подобається. Дуже Масянька, нельзя. Дуже велике. Ось тут теж. Отак. Так, є. Є один. Підв'язочка вже не треба. Зараз покажу цей.
Отакі будуть маленькі. Це триколірний. Не показує, бо показує віддалені, а найближчий не хоче фокусуватися. От іще один. У мене в Вайбері є група з продажу рослин. Можете туди додаватися, я там завжди викладаю фото, ціни. Так, ну це ми зріжемо, але він, бачите, він взимку пішов не триколірний, якось тут внизу, але можна з нього зробити ще триколірний. Отак. Трохи місця висвободиться. Ось, бачите, іще получився такий. Ось такі кубки гарні получилися. У мене ще є сорт, це ампельний варігатний, дуже класний сорт. Я його потім буду різати. А ці вже будуть стояти, пускати корінці. Зараз що треба нам зробити? Сполоснути їх і обрізати листячко. Лишнє листячко, яке нам не потрібно для укорінювання. Отут, щоб вони не гнили, нічого, треба отак їх обрізати. І вкоротити, якщо треба, отакий черенок. Ставимо водичку. Ось так обрізаю водичку. Ще можна їх, вони сполоснуться і воду потім змінити. Так, цей поки що буде у мене стояти корниця, потім зніму верхівочку і зроблю з нього більш такий варігатний. Ось так, бачите, скільки ті тут листочків. Раз, два, три, чотири, п'ять можна обрати. Навіщо ж вони тут? Ставимо стаканчик і так робимо зі всіма. Цей у нас дуже довгий, я його пополам. Один буде череночок. І листочки тут зрізаю, зрізаю. Другий. Так, ще один. Не буду його різати навпіл. Просто отак.
Отак. Також роблю і зі всіма. Щоб не тягнути довгу резину, я це зараз зроблю і все. Так, оце такі величенькі щепочки можна на три або на дві частини розділяти. Ну, я отак от розріжу. Знизу два листячка, ось один буде. І ось тут два листочка. Можна ось цей великий, теж буде ось такий один. Так, зі всіма. Ось такий теж можна розрізати навпіл. І все. Різати не боюся. І ще в водичку по пів таблеточки вугля покладіть. Я завжди кажу, це для дезінфекції водички, щоб не гнили ваші. Ось так. Щепочки додаємо вугля. Скільки краси я нарізала. Всі вони поїдуть у нові домівки. Ось в таких стаканчиках ось такі гарні рослинки. До зустрічі! Все буде Україна!